Малята, послухайте загадку. Замість носа п'ятачок, замість ніг копитця. Хвостик в нього мов крючок, брудне в нього рильце. Як ви гадаєте, про кого йде мова? Так, правильно, це поросятко. Пропоную вам його зліпити. Для цього нам знадобиться пластилін рожевого кольора. Ми розділили його на шматочки різні за розміром. Дощечка, стека та дрібний матеріал для оченят. Візьмемо найбільший шматок пластиліну і розкачаємо його спочатку в кульку. А потім в овал. Це наш тулуб. Тепер беремо інший, менший за розміром шматок пластиліну. Це буде голова нашого поросяти. Скочуємо його в кульку. Потім зробимо ніжки. Їх 4. Візьмемо наступний шматок пластиліну, розділимо його стекою на 4 рівні частини. Беремо кожну частинку, скочуємо його спочатку в кульку, а потім розкочуємо в стовпчики. Тепер візьмемо останній шматок пластиліну і розділимо його також на 4 частини, щоб зробити вушка, ніс і хвостик. Візьмемо наш перший шматочок, скочуємо спочатку в кульку, а потім розкочуємо його Це буде наш хвостик. Беремо два інших. Спочатку скочуємо їх у кульки. Перша, друга. Кладемо їх на дощечку, трішки притискаємо. Це будуть наші вушка. З останнього шматочка зробимо ніс. Ну що, з'єднаємо усі частини. Почнемо з голови. Приєднаємо до тулуба ніжки. Голову. Ось яке гарне поросятко в нас вийшло.